Діти, подивіться уважно, що це? Правильно, листочки. А якого ж ці листочки кольору? Правильно, зеленого, темнішого або світлішого. А в яку ж пору року листочки на деревах зелені? Правильно, весною, а влітку. А потім осінь починає їх розфарбовувати. Давайте ж визначимо, в якій послідовності осінь розфарбовує листочки, додає жовтого кольору. Перший листочок був зелений, а потім треба знайти, на який листочок осінь вже додала жовтого кольору, та з'єднати його з зеленим стрілочкою. Ось так. Правильно ви зробили. А тепер треба знайти листочок, де багато жовтого, але ще й достатньо зеленого, з'єднати стрілочкою. Правильно, молодці. Тепер знайдемо листочок, де багато жовтого і зовсім мало зеленого, і з'єднаємо стрілочкою. Правильно, молодці. І залишився у нас останній листочок, весь жовтий. З'єднали стрілочкою. Правильно зробили завдання та визначили послідовність.